Привіт, друже агронома, дуже рада тебе бачити. А вже традиційно, перше, що ми запитуємо, це звідки таке псевдо? <laughs> Тому, будь ласка, поділись цією історією.
Е, мене часто запитують, е, чого агроном. Я завжди відповідаю на це питання, тому що я агроном, син агронома. <laughs>
Все просто. Ну, цікаво, цікаво, тому що історія псевдо – це, мабуть, важливо, це якісь певні аспекти життя людини. Я хотіла ще запитати, як давно розпочалася твоя історія в організації «Сокіл»? Розкажи, будь ласка.
В Соколі я з дві тисячі тринадцятого року, е, ну, можна так сказати, е, починалося все з нашої невеличкої групи молодіжки в Кам'янці-Подільському, яку очолював тоді е, друг Дубенко. Ось, і у нас склалася тоді така дуже дружня компанія е, молоді, яка, в яких всіх горіла там в серці там вогонь через несправедливість, яка існувала в державі, саме там через національну несправедливість, соціальну несправедливість. І е, всі ми бажали змін, всі ми бажали нарешті, щоб е, українці там могли гідно себе почувати в своїй державі. У мене, так, ще можна сказати, з дитинства такий був е, оце почуття, що в нашій країні все не так, як би воно мало бути. Е, ну і це в тринадцятому році я знайшов однодумця в Кам'янці-Подільському, е, і ми тоді таку компанію гарно сформували. І так і в нас і сформувався перший осередок в Кам'янці-Подільському «Соколу». От, е, ми були основою цього осередку. Ну, так почався шлях мій в організації.
Можливо, я помиляюся, але війна для тебе розпочалась саме з тринадцятого-чотирнадцятого року, чи, можливо, раніше, пізніше, на, на твою думку, по твоїх відчуттях?
Ну, я, я часто кажу, що для мене е, війна почалася саме з дві тисячі чотирнадцятого року, це з майданівських часів, тому що е, тоді я вперше попав під обстріл куль, е, вперше, ну, можна сказати, взяв участь в бою, перший Пе Те Ес Ер і тому подібне. Тоді я, звісно, це все не усвідомлював. Тобто для нас це був е, наш молодечий максималізм, ми боролися, ми готові там були кидатися на барикади, але там пізніше прийшло усвідомлення, наскільки це були небезпечні події, тому що е, люди гинули там за крок від мене, е, і Ніхто з нас тоді не був до цього готовий. Тобто ні, ні, ми не мали ні жодної зброї, ні навичок, ні не могли надати ніякої першої допомоги, ні поранених, ні вбитим, а людей вражали просто. Ну, тобто, на моїх очах е, я бачив там, як е, кулі прошивають людей наскрізь, і там е, картини е, артеріальних кровотеч, простріляних голов, е, і це все, ну, я вважаю, що війна тоді для мене почалася, тому що після того я, е, я не полишав боротьби, і пізніше вже і долучився вже безпосередньо до, до війни на Сході.
Дякую. І е, наступне питання, відразу хочу попросити вибачення, це те, що ти був одним із захисників Конституції. Певний період свого життя, певний період часу ти провів саме в СІЗО. Розкажи, будь ласка, трішки більше про ці події, якщо ти можеш.
Ну, вибачатися немає за що, я нормально ставлюся і е, комунікую з цього питання, так, бо це така доволі <laughs> цікава сторінка в історії, в моїй біографії, адже тоді, е, тоді, на жаль, мені довелося побувати там в місцях не найкращих.
Ну,
Е, ну, на жаль, ми мали таку ситуацію, коли е, в українській державі е, багато хто з, з правлячих там представників влади, вони не хотіли захищати національних інтересів. І сталися доволі такі трагічні події, я вважаю, тому що, ну, однозначно я засуджую загибель е- військовослужбовців Національної гвардії і, і вважаю, що це була стовідсоткова е- провокація для того, щоб відвернути увагу суспільства від того, що в Верховній Раді тоді були проголосовані зміни до Конституції, які ратифікували е, закон про особливий статус, який був прийнятий раніше. І всім тоді нав'язливо пояснювали, що ні, ніякої там не буде, е, там, ніякого особливого статусу, це просто децентралізація, це так ми приймаємо. Але по факту це могло закласти в Конституції дуже небезпечну бомбу, яка могла потім вибухнути легальним, легальною анексією оцих територій, за які ми зараз воюємо. Тобто, чи допомагало нам би тоді е, міжнародне співтовариство, якби ми мали в своїй Конституції передбачено, що ті області можуть відділитися від нас, що вони можуть мати там якісь свої формування і тому подібне. Тобто, е, ну, це, це логічне питання. І те, що тоді ми мусили стати на захист Конституції, не допустити того, щоб у нас заклали от По факту дали можливість е, в майбутньому розривати нашу державу. Е, ну, це, це, ну, ми не могли дивитися на це з байдужістю і, відповідно, тоді прийшли всі на мітинг, але події ті, які сталися вже, вони стали відомими і, на жаль, багато хто з націоналістів постраждав через це, через репресії, які тоді розпочалися проти, проти тих, хто був незгодний.
Дякую. А, можливо, ти пам'ятаєш свої емоції, як для тебе розпочалася повномасштабна війна? Саме двадцять четвертого лютого, що ти відчув, там твоє перше якесь погляд, бачення на це все?
Е, та дуже добре пам'ятаю. Я насправді не вірив, що Московія почне повномасштабну агресію. Не вірив чому? Тому що для мене це було як... Тобто я вважав, що е, з часів, коли е, почалася війна на Сході, е, я вважав, що ми маємо... От, це той шанс нам дати відсіч Московії, от просто поставити крапку вже в оцій е, багатолітній війні, яка, яка там періодично спалахує в активні фази. Ось. І, ну, але, на жаль, типу, там, ніхто з владі не хотів відстоювати от, інтереси України і, і, і реально обороняти нашу державу. Е, відповідно, <laughs> я не вірив, тому що я вважав, що це буде дурний вчинок е, почати повномасштабну агресію, тому що я, моя думка була така, що це розбудить нарешті суспільство, що ми е, станемо нарешті нацією, яка е, буде воювати, а не там домовлятися, чекати, просити і тому подібне.
Дивитись крізь пальці на це все.
Так, дивитися крізь пальці на те все, а ми нарешті от станемо і просто дамо відсіч. Е, в принципі, е, десь і там на початках так і відбулося, і ми серйозно дали по зубах ворогу. Е, ніхто не очікував, що буде такий спротив. Тому я прийняв початок вторгнення там холоднокровно, до мене позвонив побратим, каже, там, я не пам'ятаю, посеред ночі, ракети, колони, і я такий, а, ну ясно. Я пішов по бронік. Позвонив е, дівчині, е, повідомив її про події, розбудив. Е, ну і почав просто збиратися. І все. Ну і першим ділом, про що я подбав, я зібрав свою амуніцію, яка в мене була, купив батькам генератор і поїхав. Спочатку я поїхав в військкомат в Кам'янці-Подільському, але ми там нікому не були потрібні, тому що, ну, військкомати не знали насправді, що, що робити з напливом добровольців. Ну, от, нам спочатку запропонували контракт Ц Р О, але коли я там приїхав туди і побачив, що там воювати найближчі там місяці ніхто не планує, То ми з, з групою активної молоді, з соколятами кам'янецькими, ми поїхали на Київ.
Чим ти зараз займаєшся на Сході? Яка твоя основна задача, функція?
Я зараз командир взводу, ми займаємося технологіями, тобто ми зараз активно впроваджуємо, експлуатуємо речі, які тільки отак починають з'являтися на фронті, це різні наземні системи. Ще доволі така молода сфера, яка тільки розвивається, то ми там стикаємося дуже з багатьма труднощами, але, от, грубо кажучи, туруємо шлях, от, намагаємося десь полегшити життя піхоті, от, шукаємо шляхи вирішення там багатьох проблем. Ну, наразі оце основна зараз діяльність, тобто я командую взводом, яким займається цим.
Це дуже круто і корисно. Я думаю, що ми підтримуємо збір агрономи, якщо він відкритий, якщо не відкритий, то відкриємо. Я обов'язково підтримую твою діяльність в цьому. Е, мабуть, одне із останніх питань, але що ти порадиш молоді, яка зараз десь тако сидить там і думає, що війна не дійде до них? Що ти, твоя порада молоді на майбутнє?
Моя порада. Е, моя порада – треба вчитися, тренуватися і розраховувати на те, що потрібно буде воювати. Тобто в молоді я зараз побажаю по максимуму розвиватися в мілітарній військовій справі. Е, вивчайте дрони, вчіться керувати дронами, вчіться створювати дрони. Е, це те, за чим майбутнє. І хочу сказати всім молодим людям, що, на жаль, війна затягнулася. І якщо, якщо ви хочете жити в українській Україні, потрібно, потрібно вчитися брати зброю до рук і боронити свою державу.
До речі, ми питаємо у багатьох військовослужбовців про різні такі смішні, дивні історії, які траплялися з ними на фронті. Можливо, в тебе теж є така історія, ти з нами поділишся нею.
О, таких історій дуже багато. Ну, те, що можна так пригадати, була історія, коли ми обороняли Вуглегірську ТЕЦ. Дуже важка була оборона, там знаходилися в напівоточенні і під загрозою оточення. І в момент, коли вже там нас майже оточили і е, Тоді в моєму підрозділі були найбільш такі прохідні автомобілі, і потрібно було забрати людей там із дальньої частини ТЕЦ, тому що там вже вони потрапляли в оточення.
Угу.
І, типу, я вирішив просто не паритись, запригнути туди на пікапі. Ось, поміж ці всі там промислові споруди, труби і тому подібне. Просто залетів на пікапі, е- крикнув в темряву там одне приміщення, що грузіться до мене, хлопці вибігли, запригнули просто в кузов в, в цей. І що показово, в такі моменти ніколи ніхто не сідає до тебе на переднє сидіння. Можуть в чотирьох засунутись на задній ряд, в вісьмох на цей, але спереді ніхто не сяде, бо <laughs> всі настільки спішать, що їм далеко бігти до передніх дверей. І тоді я сідаю і, ну, я розумію, що я приїхав навіть не в оточення, а по людей, і треба давати трохи газу. Ну, ось, і я пацанам кажу таку фразу: я зараз вас покатаю. <laughs> Я їх добре покатав. <laughs> Я став не тільки на два колеса, але й в якийсь момент, е- е- коли почав крити міномет, була така шпилька, е- дорога з гравію, і я на швидкості просто скидаю на нижню передачу, мене кидає в занос, і в мене автомат е, е, підклинює кермо. Він попадає між бронік і кермом, і я не можу вирівняти кермо, і виходить там такий маленький проїзд, я замість того, щоб в заносі проїхати в цей проїзд, я просто врізаюся в бетонний забор, <laughs> він отак падає. І хлопці такі з великими очима дивляться на мене, я отак завожу машину, ще раз кажу, я ж кажу, що я вас покатаю. <laughs> Приїжджаю забор і ми, і ми їдемо далі. <laughs>
Ну, це така донбаська Формула один виходить.
Так, так, сто відсотків.
Ну, це дуже круто. Дякую тобі за розмову, дякую за пораду і до скорих зустрічей.
Дякую.
Та і е, сподіваємося, що твої технічні штуки, я навіть не знаю, як це все називається, але виглядає це все дуже масштабно, будуть надалі розвиватися, ти будеш розвиватися в цьому і допомагати. Е, ми зможемо допомагати, і ти зможеш допомагати нашим військовим. Дякую тобі.
Дякую, дякую вам.